Несолодке життя. Сьогодні світова громадськість відзначає Всесвітній день боротьби з діабетом. Кожен 30-й українець хворіє на цю недугу. Майже 200 тисяч інсулінозалежні. Мають такий діагноз і 48 тисяч жителів нашої області.
Небагато, бо воно багато теж.
Так, да, мало.
Вже 16 років, як життя не цукор у Михайла Філенка. Чоловік інсулінозалежний. Кілька разів на день обов'язково перевіряє кров глюкометром і двічі на рік лягає до лікарні.
Як я дізнався, пішов по гриби в ліс і потеряв сознання. У мене була кома, 33 сахар, і в мене була кома. Мене знайшли вечором, привезли в больницю вже без цього. От. Я пролежав, а потім наш врач мене направив сюди в ендокринологічний центр, каже, тут самі лучші врачі.
І таких, як Михайло, тисячі. Діабет – діагноз на все життя. Хоча при адекватному лікуванні, як запевняють лікарі, пацієнт може уникнути смертельно небезпечних ускладнень. Зі слів завідувача ендокринологічного відділення обласної лікарні Ірини Бондарець, головне – вчасно звернутися за допомогою і не займатися самолікуванням. А причин виникнення недуги досить багато.
Перш за все, з постарінням населення. На жаль, у нас на Черкащині люди похилого віку мають досить великий відсоток. Змінилась якість продуктів, змінились стилі харчування, дуже багато фастфудів, надлишкова вага, ожиріння, особливо у дітей, у підлітків, неякісне харчування у вагітної жінки.
У багатьох країнах про діабетиків піклується держава. Намагаються вирішувати питання доступності інсуліну і в Україні.
У нас на Україні це теж 100% пацієнти забезпечуються препаратами інсуліну, але, на жаль, при другому типі цукрового діабету, якщо пацієнт вживає таблетовані цукрознижуючі препарати, відшкодовуються дані препарати лише інвалідам і учасникам вітчизняної війни, а всі інші категорії населення мають купляти ці препарати за свій кошт.
Натомість проблема профілактики діабету та інформування про нього населення перекладена на громадські організації. Відтак, 16 листопада в обласному діагностичному центрі відбудеться День діабету. Упродовж дня фахівці читатимуть лекції, надаватимуть консультації і безкоштовно робитимуть забори крові. Наталя Майборда, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.